Для того, щоб пояснити взагалі теорію кольорів, давайте розглянемо три основні базові кольори, які є основними, які існують в світі, які утворюють різні пари. Зараз ми можемо бачити червоний, жовтий та синій колір. Але коли їх почати змішувати, утворяться нові кольори, такі як оранжевий, якщо змішати жовтий та синій, получиться зелений, і якщо змішати червоний та синій, вийде фіолетовий. Але що ж буде далі? Якщо ми почнемо далі змішувати ці кольори, у нас появляться такі абсолютно нові відтінки, як червоно-оранжевий або такий жовто-зелений колір. І нам потрібно це все розуміти на базовому рівні для того, щоб могти працювати з кольором і з колесом балансу. Ось на цій картинці ви можете бачити абсолютно усі кольори, які є на світі в RGB форматі. Загально їх 16 мільйонів 777 тисяч 216 кольорів. Але як взагалі тепер розібратися, як з ними працювати, як їх обирати і що за що відповідає? Тому що зараз це виглядає дуже страшно, дуже важко. Я хочу це вам все спростити. Для того, щоб правильно зрозуміти теорію кольорів і як їх поєднувати, я вам покажу сервіс, який називається colorscheme.ru і який дозволить нам розуміти і правильно підбирати наші кольори. Отже, перший варіант підбору кольору є моно. Коли ми на кольорі балансу, на колесі балансу, вибачте, обираємо просто якийсь правильний один колір, і від нього відходять різні відтінки. Чому це дуже крутий і класний варіант? Тому що ви ніколи не помилитеся, якщо виберете такий варіант, ніколи не помилитеся у своєму дизайні. Ці кольори завжди між собою просто поєднуються. Тому, якщо ви будете їх використовувати, то не бійтеся, все буде добре, усі кольори поєднаються і будуть працювати тільки на вас. Наступний варіант – це аналогія. І в аналогії появляється вже в нас три основних кольори, які між собою також можуть поєднуватися. Але ви можете бачити, що вони більш контрастні, але не бійтеся експериментувати. Не бійтеся експериментувати з даними кольорами, які можуть вам утворювати дуже хороший і класний дизайн. Наступний варіант – це контраст. Контраст – це коли два кольори на колесі балансу знаходяться протилежно один від одного. В даному випадку створюються дуже цікаві кольорові схеми, які в поєднанні можуть нам давати дуже хорошу композицію. Чому так? Дивіться, коли поєднуються два кольори, Дуже добре вибирати один якийсь колір контрастним, який буде нам задавати туди, куди має дивитися. Це ми спілкувалися з вами про композицію, де я розповідав про те, як розміщувати елементи і виділяти їх в дизайні. І саме даний варіант використання кольору нам дозволяє дуже добре з цим працювати і справлятися. Тому, якщо ми будемо вибирати в нашому дизайні якийсь один основний колір і три додаткових, які нам будуть давати просто тональність для нашого дизайну, ми будемо і можемо дуже чітко виділяти якісь правильні елементи в дизайні, в логотипах, в банерах і в різних інших наших дизайнах. Наступний варіант є тріада. Ось з тріадою будьте дуже обережні, тому що тріада знаходиться в трьох різних кінцях на нашому колесі. Вони утворюють ідеально рівний трикутник, але вони утворюють абсолютно такі, можна сказати, дикі кольори, які просто можуть утворювати абсолютно незвичність, нестандартність, нестандартне поєднання кольорів. Ви можете бачити на екрані, так, як це виглядає і як вони поєднуються. І воно виглядає не зовсім стандартно. Тому будьте обережними з даним кольором, але використовуйте в якихось таких цікавих проектах своїх і пропонуйте своїм клієнтам. Тому що все-таки це дуже круто, коли ми підходимо до дизайну нестандартно. І останній варіант – це тетрада. Тетрада – це утворює на нашому колесі прямокутник, ось такий, який ми можемо крутити. Але він найкраще працює, коли дозволити якомусь одному кольору домінувати. Тобто, наприклад, ми виберемо як основний синій, так, а дані три кольори будемо використовувати як просто додаткові. Тобто, якщо, наприклад, брати використання кольору, то візьмемо синій, наприклад, на 70% і кожен по 10 використання. Наприклад, фон на синій, один колір у нас фіолетовий, якась частинка зелена і жовтий, наприклад, якийсь підпис. Тобто таке поєднання в нашому дизайні буде також дуже добре підсилювати наші роботи. Далі хочу вам показати, що колір може виражати і надавати нам таку правильну і класну емоцію. Він може створювати нам дуже крутий і класний такий позитивний настрій, який ми можемо використовувати в своєму дизайні. Ви можете бачити зараз яскраві, класні, дуже чудові кольори, які нам підсилюють наше таке почуття щастя і так далі.
Тому за допомогою кольору можна реально доносити до людей якісь певні емоції. Наприклад, тут ми бачимо більш таку серйозну компанію. Дуже часто синій колір використовується для бізнесу, і ми тут бачимо таку серйозність, таку впевненість, таку стабільність і таку статичність, так, яку нам передає колір, форми і так далі. В даному варіанті ми також відчуваємо таку правильну прив'язку, правильність кольору, правильність передачі бренду, яку вони доносять до людей. Ми бачимо такий світло-коричневий колір, такі пастельні тони, які нам додають правильні емоції, які правильно орієнтують клієнта в даному виді бізнесу. Це така серйозність, так, і передача. Тому ми кольорами дуже часто можемо передати саме ті емоції, які потрібно задати в нашому дизайні. Тому завжди запитуйте своїх клієнтів, які б вони хотіли емоції передавати своїм клієнтам, тому що це дуже важливо запитувати це, тому що в основі вашої роботи з клієнтом лежать його клієнти, клієнти вашого клієнта, тому що це буде розроблятися в основному для них. І важливо розуміти, для кого це. Якщо це створюється для дітей, так, їм потрібна ця яскравість. Чому? Тому що вони будуть до неї тягнутися. Діти завжди тягнуться до таких яскравих елементів, а також для них є секретний колір, це фіолетовий. Фіолетовий діти до 9 років просто обожнюють. Після 9 років діти відчувають себе дуже такими більш старшими, і вони вже хочуть більш такі серйозні кольори використовувати. Тому якщо аудиторія вашого клієнта вже там до 9 років, без проблем використовуємо різні кольорові такі цікаві гами. Якщо вже далі після 9, можемо використовувати вже більш такі пастельні тони, більш серйозніші, тому що діти будуть до цього тягнутися. І вам потрібно розуміти, що в нашому житті завжди йдуть якісь поєднання кольорів, йдуть завжди поєднання навіть в одязі, так? Коли ми підбираємо якийсь стиль, коли ми підбираємо якісь відтінки, так? Ми можемо користуватися вже навіть даними правилами. І якщо ви хотіли стати стилістом, вам також можуть допомогти дані правила, ви можете ними користуватися, заходити на сервіси, передивлятися це відео і експериментувати. Кольори – це експерименти завжди. Не буває якоїсь ідеальної кольорової гами, що й можна сказати, от, потрібно робити тільки так, а ніяк не інше. Тому ми, дизайнери, завжди експериментуємо, не бійтеся експериментувати, створюйте свої кольорові гами, користуйтесь даними правилами, які будуть підсилювати ваш дизайн.
А тепер, друзі, хочу вам розказати секретний секрет, як новачку підбирати колір для свого дизайну. Отже, поїхали. А ви тільки що дізналися про теорію кольору, дізналися про тетраду і так далі, і так далі. Але це все можуть здаватися такими складними поняттями. І інколи вони в новачка, ну точніше в мене, коли я перший раз почув ці слова, тетрада і так далі, вони виникали в мене таке недорозуміння з мозком, і я не знав, що з ними робити. Як же ж дійсно підібрати ці, нарешті, кольори для свого дизайну? І я почав користуватися таким методом, я просто брав і копіював кольори, які вже давним-давно підібрані іншими крутими дизайнерами. Я знаю, що одні з найкрутіших дизайнерів сидять на Dribbble, і вони точно знають, як правильно підібрати кольори. І я вирішив просто користуватися одним таким правилом. Я беру кольори, кольорові гами підбираю саме з Dribbble. Це вам мій велетенський, великий секрет. Я користувався даним правилом при підборі для усіх моїх логотипів, для усіх моїх дизайнів і так далі. Тобто я в основному беру ті кольорові гами, які мені подобаються, я сижу і я їх просто використовую для свого дизайну. Просто я це роблю, скажімо, більш так тактовно, тобто я просто вибираю кольори і вже підганяю їх під себе. Наприклад, давайте глянемо, ось які в нас є різні варіації кольорів. Ну, наприклад, давайте подивимося, є ось у нас умовно така картинка. В нас тут домінантний колір жовтий, і є просто додаткові такі кольори, тобто які утворюють у нас контраст. Якщо вони нам підходять для нашого дизайну, ми можемо їх собі використати, якщо вони нам подобаються, або ж використати якісь відтінки і далі вже собі грати. Тобто ми вибираємо якісь кольори з якихось певних картинок, а потім підганяємо їх саме під ту ситуацію, під наш конкретний дизайн. Тут є дуже багато крутих, класних поєднань кольорів, тут є класні градієнти, класні контрасти і в першу чергу тут є сучасні круті кольори. Тому я вам рекомендую, якщо ви новачок, в першу чергу все ж таки користуватися таким способом, просто брати, вибирати, заходити на класні, хороші роботи, на Dribbble, на Behance і просто дивитися на колір і використовувати його у своєму дизайні. Так ваші роботи одразу будуть кращими, так ваші роботи одразу стануть правильнішими і вони будуть більш цікавішими. Тому, якщо ви новачок, беріть якісь роботи і використовуйте ці кольорові гами у своїх роботах, у своєму дизайні.